Всім привіт-привіт! І ви на каналі знов Соломійка Вероніка. Ой, ну так, Соломійка Вероніка, але я Софійка. Як ви знаєте, нам треба забрати шарик, шарик, шарик. А давайте ліпше до сусіда. Блін, не можна. Ну, нічого. Пограємо пару хвилин і все. І ми далі продовжуємо. Я чуть-чуть установила. Але добре все. Зараз наш сусід гонить тільки. І ви не знаєте, який прикол. Нам треба перше відкрити двері. Знов пояснення надоїло, там. Пояснюють, що треба робити, що таке. П-п-п. Нам не треба пояснювати, ми вже кучу разів грали, так? Ну, а хто думає, я ні разу не грав, хто перший раз зайшов на мій канал. Звісно ж я супер, супер, присупер. Ми були, пам'ятаєте, забули коробку. У такому красивому місці. Бачите? Побігли. Нам головне, щоб сусід якось застряг. Знаєте, як наш сусід застряг? Він дивиться телек, стає і застряє вроде. Я не бачу, як сусід застиває. Але я так думаю. Хто хоче, щоб я зняла відео, як сусід, не знаю, якось застив. Хто хоче, щоб я попробувала? Хто хоче, щоб я попробувала, щоб сусід біля моїх очей застив? Тому сусід, де він йде лягати спати. Давайте почекаємо вдома. А вдома ми можемо поїсти. І знову пояснюють, для активації предмета, который находится в руке, нажмите данную кнопку. Ми це вже зрозуміли. І ми, знаєте, що кинули? Не знаю, ми з'їли. А дивіться, ми з'їдаємо і кидаємо. Можемо поставити сусіду. Та-та-та. А сусідушка непростий. Такий у нас чарівний. Сусід, може тобі то кинути в голову?
Ні, ліпше кинути. Знаєте куди? Ой-ой-ой, тепер ми не знаємо, де є чайник. У нас коробки тепер нема. Ну. О, пряму точку. Хто замітив? Хто красунчик? Хто мій пупунчик? Хто знає, що в мене круті відео? Ой-ой-ой, такий сусід. Такий, якщо він йде за оцю лінію, то це не преступлення. Навіть якщо Місі зайде за лінію, це преступлення. Хто хоче, щоб я зняла з Місі? Oh my God, з Місі буде так класно. Ой. Хто це именно і хоче? Блін, не прям не в точку. Ну, я перше з сусідом жив, але тепер його нема. Ну, що, він не хоче зі мною жити. Бляха-муха. Ой. Це сусіду буде приємно. А ви знали, вроде третій час чи якісь там частині, блін. Блін, за границею не можна. Але хто казав, що не можна смітник? Опа. А! Як він мене замітив? Зацепила мене. Та блін. Ну так хочеться розбивати. Кому теж хочеться розбиватись, коли сусід злиться. Кому хочеться взяти чашку і йому кинути прямо в вікно кухні.
А хто хоче, щоб... Дивіться, прямо там, де був завжди застряг сусід. Ну, там, де завжди застрягає сусід. І ви можете побачити, як він застрягає. Давайте, дивіться. Дивіться. Він може якось застрягнути, але ми не знаємо як. Давайте. Він прийшов, ви бачили вікно. Куди він пішов далі? Далі ж не можу нікуди зайти. Ну, а що, кому цікаво, щоб я замерла? І тепер, куди я поводила білою точкою, то може сусід стрибнув з вікна. Давайте скоро дивитися. Дивіться, чи він застрягне. Він що, так кругами буде ходити, я не зрозуміла. Аби йому прямо у дом щось кинути з нашого дому. Давайте кинемо телевізор. Кому? Хто хоче, щоб я кинула телевізор? Ну, прям не у вікно, а прям у інше. О! Блін, і класно. Дивіться, дивіться, дивіться. Блін! Там стекол немає, я хотіла докинути. Хто вас зрозумів, хто ні. Кому смішно? А чого він за мною гониться? Ви бачили? Він за лінію вийшов. Ось мені кеди. Кому смішно? Не очень. Конечно же, нам треба взяти оце. Хто доску може взяти? Капець. Блін.
О, ми всі три. Ми розбили раз стекло. Ми розбили два стекла. Ми в одному ряду три стекла розбили. Ще три, це шість, сім, вісім. Скільки мені років? Догадайтесь. А-а, не догадаєтесь. Тільки скільки стекол розбито, стільки мені може бути років. Може. А скоро мені буде більше. Ви знаєте, у мене 7 травня буде день народження, і я знімлю себе.
Рыбвествую сафар дорогие друзья.
О!
Мапси абжарепному аншаны роспну дарю нас равони чурьи. Бесёдня ман вдусю галзину чуанин динин серный сокт. Сокт. Тракота мы пороговим абдайну.
Та блін, не получається. Ви чуєте, як перебиває? Яєчниця! Йому яєчницю в попу, поняли? Скільки мені буде років, угадайте? Скільки мені буде років? І коли в мене буде день народження, я обіцяю після день народження зняти гру про місті. Обіцяю. А може і раніше. Ви знаєте, книги можна брати тут. Хто не знав, ставте лайк. Хто перший на каналі, ставте підписку. Хто вообще не хто не грає цю гру? Не грає. Ставте лайк. А хто вже давно грав, ну, давно грали і появився новенький у мене на каналі. Блін, не виходить добити отак останнє вікно.
Рыбвествую сафар, дорогие друзья. Мапси абжарепному аншаны роспну дарю нас
Росія? Це що, Росія? Ми в Росії.
Чуанин динин серный сокт. Сокт. Тракота мы пороговим абдайной, сивма сейнин
Я розбила стекла.
Лапуперный и сивмя восхардовающий. Севним.
Блін, кому хочеться туди піти за лінію? Чи можна? А. Вау, ми можемо піти за цю лінію. Клас! Кому теж подобається. Вау, хто це знав, я не знала. Це наше світло. А ми в інших сусідів є там де світло? Типу, включається, виключається. Треба перевірити. Чи замкну? Так, класно, ми можемо йти по хатам. Ну, як по хатам? Ми можемо бачити своїх ззаді хати. Ми можемо обійти їх хату. І мені самий головний вопрос. Чи не можна піти на оту величезну гору? Може, школи. Клас, кому подобається. Ну, так багато вже хвилин. Не можна проводити відео. Добре. Всім па-па-па-па.